Що робити, коли моргає лампочка? Лампочка може бути світлодіодна або економка. Є декілька способів, щоб поборотися з таким дефектом. Розглянемо найпростіші, де не треба робити зміни в проводці. Перший спосіб, якщо вимикач має підсвітку, то замінити його на звичайний без підсвітки. Або ж розібрати самий вимикач і від'єднати неонку. Тільки це не завжди допомагає, бо лампочки можуть спалахувати і від неправильної проводки. А ну це, якщо вона там трохи довга, ну або стара, або ще якісь там неправильні розводки. Так що цей спосіб можна відкинути. Але другий спосіб полягає в тому, що якщо світильник має декілька патронів, то можна в один із них вкрутити звичайну лампочку любої потужності, яка подобається. Вигляд буде трохи не такий, але це дуже надійний спосіб і простий. Інші два способи дехто відносить до пожежонебезпечних, бо там треба під'єднувати резистор чи конденсатор. Але особисто я там нічого страшного не бачу. Підключається резистор або конденсатор паралельно лампочці. Під'єднувати їх можна всередині світильника або розподільчій коробці. Отже, третій спосіб – це підключити резистор опором двісті кілоом і потужністю не менше нуль цілих п'ять десятих вата. Можна брати і п'ятсот кілоом, тільки треба вже дивитись, чи не буде моргати лампочка. Я пробував, у мене моргало. Думаю, двісті кілоом буде нормально. І лампочка перестане спалахувати, і резистор не буде грітися. Для проби брав навіть сто кілоом, нуль цілих п'ять десятих вата. Тут резистор був ледь теплий. Четвертий спосіб – це підключити конденсатор. Перевага конденсатора, що там нічого не гріється. Конденсатор треба брати від десяти до ста нанофарад, але напругою не менше чотириста п'ятдесят вольт. чотириста вольт – це вже крайня межа. Якщо в розетці двісті двадцять, то конденсатор заряджається до амплітудної напруги триста одинадцять вольт. Ну і може пробитися, якщо він не розрахований на таку напругу. Ще недолік такого способу, що в аварійній ситуації конденсатор може пробитись. Ну, це я вже говорив. І зробити коротке замикання. Так що бажано разом з конденсатором ставити ще й запобіжник. Так розглянули чотири способи. Який вам більше подобається, то і вибирайте.